Іноді, коли ти різко рухаєшся, твої кістки видають дивний звук, схожий на хрускіт. А хтось навмисне тріскає пальцями, бо це вже стало звичкою. Що ж відбувається насправді, розповідаємо в нашому відео. За згодою нашого скелета розглянемо внутрішню будову кістки. Оберемо для цього стегнову кістку. Перше, на що нам слід звернути увагу – форма кістки. Вона має видовжену середню частину, назва якої тіло кістки або діафіз. На кінцях розширення – це головки кістки або ж епіфізи. Більшість кісток зовні вкриті шаром сполучної тканини – окістям. Воно зовні утворене сполучною фіброзною тканиною, а внутрішній його шар містить клітини, попередники остеобластів. Основна функція окістя – захисна. Крім того, поділ клітин внутрішнього окістя сприяє росту кістки завтовшки. Під окістям пролягає шар компактної кісткової тканини. Пригадай, як називаються основні клітини кісткової тканини. Остеоцити. Так от вони в компактній кістковій тканині розміщені впорядковано і формують структури остеони. Остеоцити по колу з'єднуються один з одним відростками і формують колові пластинки. Один остеон утворений п'ятьма двадцятьма циліндричними пластинками, вставленими одна в одну. Усередині таких структур є порожнина – центральний канал. Тут розміщені кровоносні судини, що відповідають за живлення кісток, та нерви, які забезпечують їхню подразливість. Із компактної кісткової тканини побудовані стінки кістки, а ось в її головці переважає губчаста кісткова тканина. Остеоцити в ній розміщені невпорядкованими пластинками, трабекулами, між якими багато пор. Така структура забезпечує рівномірне розповсюдження тиску на кістку, зумовлює її більшу еластичність і перешкоджає ушкодженням. Усередині пор губчастої кісткової тканини розміщений червоний кістковий мозок. Він утворений великою кількістю гемопоетичних стовбурових клітин, які дають початок форменим елементам крові – еритроцитам, тромбоцитам і лейкоцитам. В епіфізах розташовані пластинки росту. Це пластинки хрящової тканини, які забезпечують ріст кістки завдовжки. Спершу розширюється сама хрящова тканина, а потім її замінює кісткова. Ріст кісток припиняється до двадцяти чотирьох років, тоді хрящова тканина епіфізарної пластинки повністю замінюється на кісткову, і кістки вже не здатні рости завдовжки. У діафізі стегнової кістки є кісткова порожнина, де проходять кровоносні судини, і також там наявний жовтий кістковий мозок. Він складається переважно з жирової тканини. Ну а ми дякуємо скелету за позичену стегнову кістку і переходимо до вивчення класифікації кісток.
У людському тілі двісті шість кісток. Від найменших слухових кісточок, молоточка, стремінця і ковадилка, до найбільших стегнових. За формою та будовою кістки класифікують на чотири групи. Перша – трубчасті кістки. Їхня довжина більша за ширину. Кінці трубчастих кісток мають потовщення – епіфізи, а в тілі є кісткова порожнина, заповнена жовтим кістковим мозком. Стегнова кістка, будову якої ми розглянули, належить саме до цієї групи. Додамо сюди ще великогомілкову і малогомілкову кістки, плечову, ліктьову, променеву кістки, фаланги пальців, а також кістки п'ястка, тобто долоні, і плесна, частини стопи. Наступна група – губчасті кістки. В їх будові переважає губчаста кісткова тканина із червоним кістковим мозком у порах. У губчастих кісток не виділяють епіфізи і діафіз. До цієї групи належать, наприклад, ключиці, кістки зап'ястка і заплесна. Третя група – плоскі кістки. За формою вони сплющені і зачасту вигнуті. У них переважає губчаста кісткова тканина, що знизу і зверху вкрита тонкими пластинками компактної кісткової тканини. Плоскі кістки – це кістки черепа, тазові кістки, лопатки, ребра і груднина. Остання група кісток – змішані. Складаються з кількох частин, що мають різну будову. Наприклад, одна частина кістки трубчаста, а інша – губчаста. До таких кісток належать, наприклад, хребці. Для того, щоб сформувати цілісний скелет і забезпечувати його функції, кістки мають з'єднуватися одна з одною. Відтак виділяють три типи кісткових з'єднань – нерухомі, напіврухомі та рухомі з'єднання. Погляньмо на череп. Його мозковий відділ складається з восьми кісток, але основна їхня функція – захист головного мозку від пошкоджень, тож вони мають залишатися нерухомими. Тому між ними пролягає шар щільної сполучної тканини і немов цемент скріплює їх. Такий тип з'єднання називають швами. Погляньмо тепер на зуби. Корінь зуба за допомогою сполучної тканини закріплюється в альвеолі щелепи, спеціальній зубній ямці. Такий приклад нерухомого з'єднання кісток має назву вклинення. Напіврухомі з'єднання дають змогу здійснювати обмежені рухи кісток одна відносно одної. Утворені вони переважно хрящовою тканиною. Наприклад, хребці з'єднані між хребцевими дисками, а ребра із грудниною. Подібно між собою з'єднані і лобкові кістки. Це зменшує механічні пошкодження під час ходіння та забезпечує відкриття тазу під час пологів у жінок. Рухомі з'єднання ще мають назву суглоби. Їх класифікують за рухами, які вони здатні здійснювати. Виділяють одноосьові суглоби, наприклад, ліктьовий. Він забезпечує згинання і розгинання передпліччя в одній площині. Ліктьовий суглоб розміщений між ліктьовою і плечовою кістками. Але тобі в голову може закрастися питання. Хіба згинання і розгинання руки єдине, що можна робити? Ще ж можна обертати руку.
Саме так, між епіфізами ліктьової і променевої кістки цій меті служить ще один одноосьовий суглоб, що забезпечує її скручування і розкручування. Наступними виділяють двохосьові суглоби, здатні забезпечувати рухи у двох напрямках. Наприклад, колінний суглоб забезпечує згинання і розгинання ноги, а також рухи її вправо-вліво. Двохосьові суглоби можуть навіть забезпечувати колові рухи, як, наприклад, суглоб між потиличною кісткою і першим шийним хребцем. Останнім прикладом є багатоосьові суглоби. Вони здатні забезпечувати рухи у трьох площинах без обмежень, наприклад, тазостегновий або ж кульшовий і плечовий суглоби. Як утворені суглоби? По-перше, кістки мають суглобові поверхні у вигляді хрящів. По-друге, необхідна суглобова сумка утворена зі сполучної тканини. Таким чином, навколо двох кісток утворюється своєрідний чохол, який відмежовує суглобову порожнину від навколишнього середовища. У цю порожнину виділяється спеціальна синовіальна в'язка рідина. Вона дуже важлива, адже забезпечує амортизацію, зменшує тертя між кістками, а також запобігає перегріванню унаслідок їх тертя. Синовіальна рідина містить поживні речовини, воду та навіть фагоцити. Клітини здатні поглинати пошкоджені частинки хрящів і кісток. І, звісно, у цих порожнинах є дихальні гази. Одна з гіпотез так пояснює тріскання в суглобах. Коли суглоб різко розтягується, суглобова порожнина стає більшою, а кількість синовіальної рідини не змінюється. Це створює зону низького тиску, що змушує дихальні гази виходити у вигляді бульбашки. Утворення такої бульбашки і супроводжується різким звуком. Те саме відбувається, коли відкриваєш газований напій. Вуглекислий газ, розчинений у воді, прагне вийти назовні, де менший тиск, і це супроводжується шипінням. Через певний час бульбашка з дихальними газами знову розчиняється в синовіальній рідині, тож на утворення нового хрускоту потрібен певний час – близько двадцяти хвилин. Запам'ятай! За будовою та формою кістки поділяють на трубчасті, губчасті, плоскі та змішані. До трубчастих кісток належать стегнова, малогомілкова і великогомілкова, плечова, ліктьова, променева кістки, фаланги пальців, кістки п'ястка і плесна. До губчастих кісток належать ключиці, кістки зап'ястка і заплесна. До плоских кісток належать груднина, ребра, лопатки, кістки черепа й тазу. До змішаних кісток належать хребці. У будові трубчастих кісток виділяють розширену частину епіфіза, заповненого переважно губчастою кістковою тканиною із червоним кістковим мозком і діафіз, довгу частину кістки. Зовні кістка вкрита окістям, стінки кістки утворені компактною кістковою тканиною. Усередині кістки порожнина, яка містить жовтий кістковий мозок.
Там також проходять кровоносні судини і нерви. Бувають нерухомі з'єднання кісток, наприклад, шви і вклинення, напіврухомі з'єднання, наприклад, міжхребцеві диски, і рухомі з'єднання – суглоби, наприклад, одноосьовий ліктьовий суглоб, двохосьовий колінний суглоб і багатоосьовий плечовий суглоб. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!